Вітаю вас, мої любі, на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку «Чим ми бачимо?». Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Молодці, дітки! Так, ну що ж, поміркуйте, будь ласка, і скажіть мені, чим ми бачимо? Ми бачимо за допомогою очей. За допомогою очей ми отримуємо інформацію про колір, форму та розмір. Дітки, орган, так, ми говорили, що очі – це орган. Орган – це частина тіла. Тобто, окрім очей, що можна ще назвати органом? Ніс, правильно, що ще? Вуха, молодці, це частинка тіла. Ми бачимо, дітки, всі видимі предмети, які нас оточують. Ну, наприклад, що ми можемо бачити? Яблуко, так, ми можемо бачити голку з ниткою, ми можемо спостерігати на небі місяць, або ми можемо бачити дзеркало і бачити своє відображення у ньому. Яку ж інформацію ми сприймаємо за допомогою очей? Колір і кількість. Ми бачимо, що три яблука, і вони різного кольору. Ми бачимо форму, так? Тобто ми бачимо, що всі там предмети зеленого кольору, але форма у них різна. Там жаба, огірок і куб, так? Все різної форми. Розмір. Ми бачимо, хоча можуть бути предмети однакові, однакового кольору, розмір у них може бути різний. Наприклад, маленька, так, качечка, середня і велика. А зараз, будь ласка, скажіть мені, які ознаки предметів діти можуть сприйняти за допомогою зору? Подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть мені. Перший хлопчик, який малює, що він там? Колір, так, відповідним кольором. Далі діти, що можуть ще, дивіться? Вони читають. Що нам їм в цьому допомагає? Наші очі, правильно. Дітки, тобто все, що ми бачимо навколо, читаємо, малюємо, нам в цьому допомагають наші очі. Зараз. Скажіть, будь ласка, який предмет на столі один?
А яких багато? Молодці. Це все ми з вами можемо дати відповідь на це запитання за допомогою нашого зору. Так? Очі дивляться, ми рахуємо і відповідаємо. Ну що ж, а зараз хвилинка-цікавинка. А чи знаєте ви, як сприймають кольори тварини? Ну, наприклад, коти розрізняють лише сірий, зелений та синій кольори. Собаки не бачать помаранчевий і червоний колір, але вони добре бачать рухомі об'єкти. Світ папуг такий самий строкатий, як і їхнє пір'ячко. Очі папуг сприймають більше кольорів, ніж людські. Уявляєте, який різнобарвний світ для наших маленьких друзів папуг. Ну що ж, а зараз давайте ми з вами зробимо гімнастику для очей. Ну що ж, дітки, ви великі молодці. А зараз ми з вами попрацюємо у наших робочих зошитах. Розгорніть їх, будь ласка, на сторіночці 38. Ви повинні бачити ось таке, чим ми бачимо. Будь ласка, знайдіть сторіночку 38, це сторінка 3 та 8.
Чудово. Знайшли і починаємо працювати. І перше завдання таке. Що можна сприймати за допомогою очей? Дітки, давайте ми з вами позначимо, що ми можемо сприймати за допомогою очей. Колір ми можемо бачити за допомогою очей? Можемо. А форму та розмір, наприклад, чашка велика чи маленька? Можемо. Добре, поставте там галочки. Біля цих двох предметів поставте, будь ласка, галочки. Чудово, молодці. Скажіть, будь ласка, а звук ми можемо почути за допомогою очей? Не можемо. Звук – це в нас для чого? Для наших вушок. Правильно, звук ми не можемо. Поставте хрестик. А запах ми можемо відчути очима, чи ще якийсь інший орган тут задіяний? Не можемо. Запах ми можемо відчути чим? Нашим носиком. Правильно. Тому тут також ми ставимо хрестик. Молодці. Ну що ж, тепер рухаємося далі. І наступне завдання таке. Вам треба дослідити разом з однокласниками, однокласницею, якого кольору очі в кожного з вас. Намалюй очі, які ти досліджував або досліджувала. Дітки, так як зараз ви знаходитесь не в класі і вам нікому подивитися в очі, загляньте, будь ласка, тій людині, яка зараз допомагає вам виконувати завдання. Матуся, там, можливо, бабуся, дідусь, тато, хто з вами виконує, братик чи сестричка. Будь ласка, подивіться в їхні оченята і спробуйте намалювати такі ж самі оченята. Ну, наприклад, ви можете їх намалювати, а далі розфарбувати, якого вони кольору. У когось там зелені, у когось сірі, карі. Будь ласка, ваше завдання поставити відео на паузу і змалювати очі тієї людини, яка зараз знаходиться біля вас. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А після цього завдання ми з вами трішечки відпочинемо.
Ну що ж, чудово. І останнє наше завдання таке. Поміркуй і скажи, які очі сумні, а які веселі. Ми по оченятах можемо побачити, засмучуєтесь ви чи ви веселі. Будь ласка, як ви думаєте, які очі у нас тут веселі? Правильно, ось ці очі. Будь ласка, візьміть олівець зеленого кольору і обведіть ці очі зеленим кольором. Це веселі очі. А знайдіть, будь ласка, на цій картинці сумні очі. Які очі тут у нас сумні? Давайте ми їх зробимо чорним кольором. Їх тут декілька. Оберіть, які для вас найбільш сумні. Ну, для мене, наприклад, ось ці. Вони такі сумні-сумні. Обведіть, будь ласка, сумні очі чорним олівцем. Молодці. Ну що ж, підіб'ємо підсумок. Очі – це орган зору. Це парний орган, тобто у людей, як і в багатьох тварин, два ока. За допомогою очей ми бачимо. Очі необхідно берегти і регулярно обстежувати зір у спеціаліста. Ну що ж, на цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, що у вас усе вийшло і у вас не виникало труднощів. На цьому наш урок закінчено. На все добре, до нових зустрічей!